Вітаю всіх! У мене було питання про вибори президента України у наступному році. В новинах це гуляє. Одні кажуть, що можуть бути, Зеленський каже ні. Дивно. Але Америка на... вимагає, щоб були. Давайте подивимось. Вибори президента України будуть у дві тисячі двадцять четвертому році. Вибори президента України у дві тисячі двадцять четвертому році. М-м. Будуть. Все-таки будуть. А ну, вибори президента України у дві тисячі двадцять четвертому році. Будуть? Вибори. Ну, звісно, це вигідно. Ух ти. А це дійсно важко зробити. Ви розумієте, що вибори – це дуже важкий процес в умовах війни. Важко їм, важко це зробити. Провернути всі цю махінацію важко. Це ж бабло яке. А хочеться. А як же хочеться, Боже. Але важко, незрозуміло як. Ага. Вимагають. Я б сказала, це зміна керівництва вимагається. Вибори, новий, щоб був. О, велика вірогідність, що все ж таки вони будуть. Це питання наразі ще не до кінця вирішено, тому що обставини не, на, не для виборів, скажу чесно, але є давка зі сторони партнерів Америки в першу чергу, тому можливість велика. Давайте так, у дві тисячі двадцять четвертому році у України буде новий президент. У дві тисячі двадцять четвертому році у України буде новий президент. Хм. Невже? Ну, ну. Ох. Стабільно. Ні. Ще не буде. Хочуть, хочуть. Для цього вибори потрібні. Для цього потрібні вибори ж. А для виборів потрібний захист. Добрий. Ви знаєте, я не бачу ще нового президента у наступному році, але буде ситуація, коли військові, військові скажуть, давайте щось робити вже, бо настогидло. Саме військові будуть спонукати до змінах у владі. Військові. Ось так. Тому що так більше не можна. Дурдом повний. На жаль.